Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Audi A шість дві тисячі тринадцятого року випуску, обладнана двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу Quattro. Автомобіль ось в такому чудовому кольорі. Передня оптика в гарному стані. Придбати його можна за ціною шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, заявлений пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль повністю обслужений та доглянуто, зроблено дуже багато робіт. На автомобіль гроші не жаліли. У нас є задня камера, передні, задні парктроники, велике та вмістке багажне відділення. Ось так воно виглядає. Безключовий доступ на всі двері. На легкосплавних оригінальних дисках. Літня гума в гарному стані. Перейдемо до салону автомобіля. Нас зустрічає світлий шкіряний салон, задній диван в гарному стані, підігріви заднього ряду, обдуви. Карти дверей також в гарному стані, повний склопакет, вставки з дерева. Переходимо до переднього ряду сидінь. Передній ряд також в гарному стані, електрорегулювання передніх сидінь, датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо, підігрів керма, двохзонний клімат, підігріви передніх також сидінь, гарна мультимедіа, навігація. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди. Також є люк. Карти дверей переднього ряду також в ідеальному стані. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Автомобіль можна придбати за ціною шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, також доступний в лізинг та кредит.